І так, минулого разу ми робили такі цікаві корисні вправи для нашого тіла, для того, щоб тіло було розслаблене, запустили процес покращення роботи мозку і все більше починаємо відчувати своє тіло, і тіло потрохи буде зміцнюватись і розслабляти. І нам дуже важливо для того, щоб збивати коробок, перше, це навчитися розслабляти. Якщо людина дуже напружена, коробок не збиває. По-друге, треба, щоб була точність. Рука повинна дуже точно рухатись, і наприкінці вона повинна зробити таку напругу. По-третє, треба розслабленість і швидкість. Коли ми швидко рухаємось, є волна від нашого кулака, і вона спрямована прямо на коробок. І по-третє, треба оця пружинка, котру ми працювали на минулому занятті, коли ми входили в пружинистий стан, пружинний такий стан, і із цієї пруги ми робили виброси рук так, щоб можна було набивати м'яч.